Життя вісімнадцяти закарпатців під загрозою через проблеми з тендером на препарати перитонеального діалізу. Ще у дві тисячі шістнадцятому Мінохорони здоров'я мало закупити для цих людей медикаменти на два з половиною мільйони гривень. Закарпатська обласна клінічна лікарня оголосила через систему «Прозоро» тендер. Однак він уже кілька разів не відбувся через те, що київська фірма-учасник постійними скаргами в антимонопольний комітет призупиняє процедуру торгів. Ситуація критична з початку лютого. Уже кілька тижнів цих пацієнтів утримують на залишках препаратів. В обласній лікарні визнають, якщо за сім днів ситуацію не вирішать, буде важко зберегти хворим життя, а не просто підтримувати їхній стан на задовільному рівні. Медзаклад пропонував два варіанти торгів. Перший – переговорна процедура на два з половиною мільйони гривень. Це фактично найшвидший спосіб відновити закупку препаратів. Другий – відкриті торги на шість мільйонів шістсот тисяч з розрахунком на цілий рік. Але обидва не влаштовують одну із фірм-учасників.
Значить, одні торги були відмінені, другі торги минулу п'ятницю засідання колегії антимонопольного комітету, значить, прийняли рішення, яке поки що не публікували. Ну, ми знаємо рішення, будемо приймати на, ну, та наш тендерний комітет буде приймати відповідні дальніші дії. Ми зараз оголосили нові торги минувшого четверга по другому пункту, відповідно, передбачений даний, даною ситуацією.
Результати торгів стануть відомі тільки в понеділок. Якщо результат нарешті буде позитивний, укладуть угоду щодо постачання життєво необхідних препаратів на квартал.